Політична профілактика. За круглим столом обговорили, що чекає на громадських діячів, якщо вони балотуватимуться на виборах. Адже у новому законодавстві для них підготували своєрідну пастку. Висувати свою кандидатуру можна лише від партії. Таку норму окремі експерти оцінюють негативно.
Я вважаю, що це є дуже погана норма, і вона порушує конституційні права тих людей, які не хочуть бути в політичних партіях. Хоча законодавець декларує і апелює до того питання, що і позапартійний може бути членом виборчого списку якоїсь політичної партії, але з іншого боку ми бачимо, що в законі передбачені механізми, як любого кандидата, який є в списку, може відкликати і зняти з реєстрації орган політичної партії.
У будь-якому випадку, кажуть фахівці, при збереженні старої системи похід до влади чесних людей закінчиться поразкою. І доки не буде справжньої децентралізації, всі гарні ініціативи приречені. Тому наразі громадським діячам радять об'єднуватися та контролювати тих, хто пройде у ради, оскільки шанси бути обраними в активістів мізерні.
Не секрет, що ці люди, які зараз йдуть до влади, вони йдуть не тому, що вони хочуть бути мерами міста чи хочуть бути депутатами міськради, вони йдуть тому, що їм сказали, що велика частина державних коштів тепер буде на місцевому бюджеті. Подумайте самі, адже це ненормально є з депутата Верховної Ради іти, скажімо, на мера, скажімо, якогось любого Калуша, Коломиї, Франківська. Це пониження в класі, але це відбувається. Багато людей просто йде туди, де йдуть гроші. І це ганьба. Люди максимально повинні це зрозуміти. Інакше буде біда.
Та все ж остаточне рішення щодо участі у виборах має належати самим громадським діячам. Якраз для цього, кажуть організатори, і зібрали людей за круглим столом.
Громадські активісти, які сумніваються, йти їм на місцеві вибори чи не йти, послухавши один одного і декількох наших гостей, мали би для себе отримати більше розуміння, на якій стороні вони знаходяться, чи вони таки підуть, чи вони таки краще не підуть. Ось і це основна мета, бо великою помилкою є, ну, прикрою помилкою може бути, якщо людина, яка не готова насправді нести той тягар, може зайти у владу, а потім і, як то кажуть, чемодан цей нести тяжко і, і кинути його шкода.
У будь-якому випадку, кажуть експерти, вибори хоч трохи змінять склад місцевих рад. А от справжніх партій, переконані фахівці, в Україні досі немає, тож воліють називати їх політичними проектами. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.